Чотири.
Вперед бігти.
П'ять.
На себе сам.
Шість. Можемо виходить. Можемо виходить. Дуже непогано пресингують. Грать, грать, грать. Добре, добре, граємо.
Опускай.
Граємо, граємо. Граємо. Будемо атакувати чи ні? Добре, добре, серединка.
Опускай м'яч.
Хороша була передача, не відкрився вчасно. Поїхали, поїхали. Добре.
То відкриваємо!
Не зараховано, бо ваші не вийшли.
Що стоїм, сам?
Ваші не вийшли. Ви ж пам'ятаєте ту історію. Молодці.
Бери м'яч в воротах є.
Помаранчеві з м'ячем. Раз, два, три, чотири, п'ять. Можна, можна виходить. Прижимайте, притис, притискайте.
Постав м'яч, да.
Раз,
Відкривай, що ми стоїмо? Активно!
два.
Молодці, ще!
Добре.
Ще!
Добре, там зажимаємо. Три, чотири.
Що, нічого, беремо сам кутовий.
Можемо виходити.
Хлопці, ви повинні активно рухатися, ми просто ходимо пішком.
Можемо виходити. Добре, добре. Ні, не зараховано, не попав.
Добавляємо.
Поїхали помаранчеві ще раз.
Дай пас.
Раз. Добре, хороша передача. Два. Три. Молодці.
Тільки пас, раз, два, відкрився, раз, два, відкрився.
Зараз непогано. Непогано. Граємо, граємо, граємо.
Розумівся, дай.
Добре, добре.
До нього, ну от.
Добре, м'яч вийшов, сині починають. Поїхали. Раз. Давай, давай, рухаємося. Два, три, чотири. Можемо виходити. Можемо виходити. Добре, добре. Переведення можна, переведення можна. Ширше, ширше. Добре, Настя, молодець. Два, три. Трошки не встигаєш. Добре, міма, міма, бере м'яч, бере м'яч, працюємо. Швидко, раз, ширину і серединку дали. Два, серединку. Серединку дали, нема кому дати середину. Добре, добре, можна міняти, можна міняти. Раз, два, і завершуй. Та ні, то треба прокидатися трошки.
Відкриваємо, зелені.
Треба прокидатися, Івануліч.
Рак, сюди, мені можна.
Добре, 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 добре.
Пас. Пас.
Добре, там, там чіпляємося.
Хорошо, пас. Хорошо.
Добре, раз, два, три,
Пас. Дай вперед, Ром. Ярик, сюди на то. Хорошо, сам, сам.
чотири. Можна, можна виходить, п'ять, ширше. Можна зараз за два буде. За два. Ай-яй-яй. Хороший перевод з одного флангу на другий. Забивайте за два. Поїхали. нуль нуль.
Ми не б'ємо з рук м'яч, ми не колхоз, ми граємо
нуль нуль. Чотири передачі має бути. Помагайте йому, дивіться.
три в один розіграйте, ну три в один можна.
Помаранчеві, дивіться, ви стоїте. Йому нема кому дати, він бідний мучається.
Ярик, куди, куди надо?
А ви стоїте, лише Настя дала.
Ростик, скажи, яке можна прийняти інше рішення?
Давайте помаранчеві ще раз починайте. Помаранчевий м'яч. Помаранчевий.
Як думаєш?
Прибери під себе, біжить сам, відкривай.
Помаранчеві, давайте адреси. Де адреси? Помаранчеві, в серединці де адреси?
Ти біжиш просто на гравця. Думай.
Не маємо кому дати.
Середину хто?
Добре, добре, давай, давай, молодець.
М'яч помаранчевий на своїй половині три дотики.
Молодець, хорошо.
Роб, дуже багато швидше жовтих.
Тут уже можемо переводити з одного флангу на інший.
Ні, назад віддай. Грайте швидше з м'ячем.
Добре, добре.
Раз, два, раз, два.
Пас, пас. Ширше, ширше.
Раз, два. Раз, два. Хорошо. Молодці.
Немає, немає.
Раз, два.
Беремо м'яч, беремо м'яч, швидко, чотири передачі.
Молодець, Ярик, молодець.
Два.
Хорошо.
Добре, Настенька, молодець. Було, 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 чотири, їй передача.
Штрафний.
Добре, поїхали.
Саме не штовхаємо.
Добре, один, ну, не зараховано.
Чому ви зараз двох, пап?
Не зараховано.
Ви в кімнаті розумієте, що граєте, коли треба бігати за руку.
Якщо ми не будемо думати, ніколи ви не заб'єте, бо ви не переходите.
Перед. Під тобою стоїть два.
Поїхали, поїхали, поїхали.
Куди ти дивишся ту длину? Думай.
Добре, добре.
Молодець. Сам. Постав.
Не можна, не можна було. Так, робимо паузу, робимо невеличку паузу, змінюємо трошки завдання.
Віддай мені пас. Мені віддай.
На своїй половині ми не обмежуємо кількість дотиків і кількість передач. На чужій ми можемо забивати лише після трьох передач, щонайменше.
Постав, це означає, Бодя, відкрився і вже так.
Але залишаємо перехід.
Раз і в дальній побіг.
Залишаємо, перейшли, забили.
І все.
Поїхали.
Ні, не на поставив, Ром, і відкривайся відразу.
Зміна завдання. Тут уже не обов'язково чотири набирати. Добре, добре.
Ні, берем, не берем, берем, берем.
Дуже спокійно відбирають м'яч вони. Дуже спокійно.
Да, і давай.
Добре. Добре, сині, сині грають там. Сині тепер сині. Сині беруть з кута м'яч. Беруть з кута м'яч. Там кут. Дайте сині.
Віддай, сюди віддай.
Поїхали.
Прийняв пункт всередину.
Поїхали швидше, швидше. Раз. Добре.
Так, ну ось і все.
Переводимо, переводимо. Добре, добре. Ще раз пробуємо перевести.
Бодя, бігай з м'ячем, Бодь.
Добре. Зараз за два могло бути, але немає.
Нічого, Бодь, не, не, не заганяй себе в кут.
Немає. Добре. Добре, Настенька, цепляйся.
Ярик, ми вже захищаємося, не можемо.
Добре.
Міняй.
Да, було, було. Ну, про переведення тут важко сказати.
Знову віддав, берем голкіпер в тебе є.
За один зарахували.
Що, Ярик?
За один.
Молодець.
Настенька, о, штрафничок.
Просто взяли, вибили туди.
Штрафник поставили, штрафний удар.
Продовж, думайте, тримайте м'яч.
Поїхали, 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 рухаємося.
Хорошо, Рома, молодець.
Можна на, можна на чужу половину. Непогане рішення, непогане.
Так.
Да, там помаранчеві, аут, аут. Помаранчеві грають.
Давай, берем, берем, берем. Голи будуть, верну, не будуть.
Давайте, треба вже якось забити. Хоч що-небудь забити.
Постав.
Да, ширше, ширше, ширше.
Да, і відкрийся, зміни позицію.
Забить, забить.
Бери, бери, ворота.
Да, є, зараз за два зарахували.
Та відкрився, обов'язкове правило.
три нуль. три нуль виграють сині. Так, хорошо, граємо, граємо. Граємо.
Перший тайм, пауза.
Єсть. Ще й за плюс два.
Перший тайм.
п'ять нуль. Матч, ти не дивишся.
Перший тайм міняємо з воротами.
Перший тайм.
Перший тайм, пауза, буде додаткове завдання.
Перший тайм. Всі сюди підійшли. Одну секунду, будь ласка. Ти знімаєш манішечку, да, і ти знімаєш манішечку.
Додаткове завдання.
Одну манішечку Насті, а другу манішечку тобі.
У вас додаткове завдання на другий тайм. Після передачі, якщо залишився на місці, м'яч віддаємо або гол рахуємо. Віддав, змінив позицію обов'язково. Віддав, змінив позицію.
Добре, добре, да.
Віддав, змінив. Хто завис? Гол.
<coughs> Зрозуміли? Тобто віддав і відразу рухаємося далі. Будь ласка, займаємо свої позиції.
Тихенько. Пауза у вас!
У нас виграють синенькі, виграють у нас п'ять нуль. п'ять один, да, п'ять один.
Ви запам'ятали, що треба робити?
Я помилився.
Переміститись обов'язково, бажано в вільну зону. Не зависаємо постійно, дивимося футбол, граємо в нього.
Що ти запитав?
Не обов'язково.
Ні, ви будете на маленьких. Покладіть, будь ласка, фішечку сюди.
Віддав, змінив позицію. Віддав, змінив позицію.
Так. І ми пам'ятаємо, на своїй необмежена кількість дотиків, на чужій дві-три передачі можемо забивати.
Готові? М'яч ворота.
Але, але, стоп, стоп. Але, якщо перевели м'яч, зараховуємо за два.
Ворота. Ви поміняли?
Хто не вийшов, зараховуємо за два.
Готові? Мені м'яч. Мені м'яч.
Зрозуміли? Де саме поїхали? І віддав відразу два-три кроки, зробив прискорення, змінив напрямок.
Ворота м'яч. Мені м'яч.
Поїхали. Добре. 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 Да, забивать. Єсть.
Ой,
Єсть, трошки підвев.
супер. Серединку можна віддати. Бодя, проси м'яч. Грай, грай.
Добре.
Ром, знову на гравця, просто в куту біжимо.
Добре. Хорошо.
Не рахується.
Непогано тримають червоні.
Я бачу, Ром, знову по прямій.
Да. Добре. Добре.
Міняй, міняй.
Добре. Не можна, можна грати. Переведення. Ай-яй-яй, переведення, бо та було. Добре. Добре, добре. Хто там? Червоні чи які сині беруть м'яч?
Що договоримо?
Сині, поїхали.
Ми прийшли поговорити?
Стоп, стоп, зараз віддав передачу, не рухнувся. Тренер звертав увагу, просив зараховувати за один гол. п'ять два виграють сині. Не забуваємо, бо гол зараховано в ваші ворота. Ви вигравали п'ять один. п'ять один і зараз він привіз ще один. п'ять два стало. А? Ні, було п'ять один. Мені підказали, що я десь щось не зарахував. п'ять два.
Дав і все, ось.
Поїхали, рухаємося, рухаємося.
Уже, Бодь, що за вид? Ще.
Рухаємося. Рухаємося.
Сюди ж не впади.
Добре, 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 виходимо.
Я не бачу, відкривай, що ми стоїмо гуляємо?
Виходимо. Ай-яй-яй, молодець. Вова, правильно, а ти заснув трошки. Беремо м'яч, поїхали. Поїхали. Можна, можна, добре, добре, хорошо.
Віддав, відкрився, віддав, відкрився, постійно, руки з кармана дістань.
Будь ласка, беріть.
Віддав, відкрився, Бодь.
Беріть. Добре, аут.
А можна?
Поїхали сині. Не забуваємо після передачі рух.
Стоїм на місці всі, не рух.
Після передачі рух. Добре. Раз. Два. Добре. Може бути. Може бути. Не забуваємо рух. Добре. Рух не забуваємо. Добре. Добре, Настя. Рухайся. Добре. Ширше, ширше. Рух, рух. Рух, браво, браво. Хорошо, хорошо.
От і право!
Хорошо.
Дальню штангу, молодчина.
Добре. Браво, є. п'ять три. п'ять три, синенькі, прокидаємося.
Бодь, помагай, вибігай, Бодь.
п'ять три. Програвша команда співає.
Хорошо.
Співає. Давай, давай, давай. Аут, аут, аут. Ви бачите, сині, я звідси не бачу, ну там порядно поступайте. Вийшов м'яч, віддали супернику. Поїхали. Поїхали. Дивіться, скільки майданчику тут вільний.
І зміни в дальню побіжи.
Володя, правильно рухаєшся. Дуже правильно. Дуже правильно. Грать, грать, грать. Грать. Вийшов, це я скажу, вийшов чи ні. Грать ширше, ширше. Переведення. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, як же так не... Поїхали п'ять три, поїхали п'ять три. Зараз сині подякували йому.
Відкрийся, ось я під тобою.
Добре, ширше, ширина.
Піднімай голову.
Добре, переведення. Добре, п'ять чотири. Ні, навіть за два. За два рахуємо. п'ять п'ять. Поїхали п'ять п'ять, рахуємо. Граємо синенькі, треба трошки оживитися. Оживитися. Добре.
Добре. Виходимо, виходимо, сині. Перевод. Браво, браво, змінив напрямок. Змінив напрямок.
Льовочка, треба рухати.
Стоп, за два зараховується, молодець. Чому ти заснув?
Пас.
сім п'ять. сім п'ять виграють сині.
Середину хто?
Добре, ширше, ширше граємо.
Нічого, нічого, молодці, молодці.
Ширше переведення.
І назад, Макарчик, сам.
Добре, добре, добре.
Хорошо, сам, сам.
Хорошо.
Раз, два. Нічого, нічого, нічого.
Трошки, трошки ширину, ширину даємо.
Молодці, давай, молодці.
Ширину даємо. До м'яча, до м'яча.
Ще, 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 ще.
Дуже непоганий вихід. Дуже непоганий вихід.
Вище можна.
Сині взяли м'яч.
Льов, сюди.
Сині взяли м'яч.
Хорош, Макар.
Настя, починай.
Опускай, стоп.
Настя, да, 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 я подивився, вона побігла, тільки з запізненням.
Всі на місце.
Поїхали, поїхали. Добре, добре. Швидкість, швидкість. Рух після передачі.
Прийняв. Дивись, це його
Рух після передачі.
Раз. Ще раз кінь.
Добре, є. сім шість. Не перейшов.
Два. Бачиш, як важко?
сім п'ять, так і заве...
Ну, забрали.
залишилось. Поїхали. сім п'ять було.
Нічого треба. Приймати.
Було п'ять п'ять, потім сині забили за два. Добре. Перейшли. Добре, сім шість.
Пас.
сім шість. Поїхали, поїхали. Заруба, заруба у нас. Поїхали.
Пас.
Дуже непогано. Хорошо хотів. Настя, рухайся після передачі.
Хорош, Макарка, бий.
Добре.
Набирай, набирай.
Добре, молодець, Настя. Червоні, помаранчеві грають. Помаранчеві грають. Від Насті м'яч вийшов. Помаранчеві грають. сім шість. Да, є, всі перейшли. сім сім. сім сім, поїхали.
Хорош, Макар, сюди, стоп.
Не забуваємо після передачі рух.
Да, Ярик, все правильно, повернув. Супер.
Після передачі рух.
І до нього. Не Льов, низом.
Добре.
Рухай сам, рухай сам, да, біжи йому.
Настя, рух, рух, швидко. Добре.
Стінка, да. Супер, нічого, добре думав.
Да, ну ти молодець. Молодець, але ж ти подивись, вийшли твої чи ні. Не зараховано, не всі вийшли.
Ром, ну це дуже довго.
Поїхали, поїхали.
Ром, два в один розіграйте і все.
Добре, добре.
Давай, Льош.
Ну ще раз. Да, молодці, якби зайшов, був би там.
А чо позицію не міняєш?
Добре, є. Сім, е, було скільки? Сім сім, да? Вісім сім. Вісім сім сині ведуть.
Стреляй. Хорошо.
Добре, добре. Добре, хорошо, нічого, нічого.
Ярик, Славка, стоїмо.
Берем, берем, берем синій м'яч.
Хорошо, і шукай свого.
Вісім сім.
Хорошо, і дальше.
Вісім сім сині попереду.
Хорошо, сам.
Працюємо, працюємо.
Молодець.
Працюємо.
Що, гол?
Все збираємо.
Все. Підходимо сюди. У вас там є програвший, Сережа?
У нас є.
Підходимо сюди, всі молодці. Дихаємо, молодці, молодці.
Два, а в одне касання, да, два нуль, да.
Всім подякував, дуже непогано.
Фішки забираємо, м'ячі забираємо, фішечки теж по дорозі.
Зараз ми дочекаємося, хто там програв. У нас хто помаранчевий?
Всі бачимо, все забираємо.
Ну, не, не копать картоплю, правильно?
Активніше!
Давайте, у вас є хто там програвший, Сережа?
Да, зараз скажу.
Давайте сюди підходимо всі разом.
Швидше, Ярик! Макар, швидше!
Швидше! Ну що, як стою?
Льовочка, швидше, Бодька, потім!
Всі разом підходимо. Зараз трошки заспіваємо, а потім розпочнемо зібрати всі журналісти. Ворота не чіпайте.
Я бачу, що трошки не здохли після атаки.
Ну, ну, трошечки вони, вони трошки, да, але ж у них типу і так було завдання.
Це якраз пожалів. Підтомилися і вже важче думають.
Хто там програв? Яка команда?
У нас програли помаранчеві.
І у нас помаранчеві, да?
Як шикарно буде.
Давайте помаранчеві сюди виходимо, отак вишикуємося. Ручки на плечі, робимо одну команду, хоч і не переможців, але так.
Зараз он Доннарумма показав приклад, як ми маніжечки складемо.
Ти з помаранчевими? Ти з помаранчевим, Владик?
І він зняв.
А, ти зняв? Ну, синьому був. Не знімайте поки що. Помаранчеві сюди. Давай трошки прискорюйся. Льовчик, дивись, стали в один рядочок. Макарчик в один рядочок. Всі сюди. Яку ви будете, яку будете пісеньку співати?
Бодька, відходь.
Яку ви знаєте пісню?
Ну яку всі знають. Забирай.
Забирай, яку знаємо пісню? Давай. А?
Червону калину.
Ой у лузі, червона калина. Ми починаємо їм плескать, хто у вас заводить, поїхали.
Знаєте, хто буде заводить? Макар буде.
Давай, поїхали, Макарчик, давай.
Давай, Макар, починай.
Ой у лузі червона калина похилилась. Давайте голосніше. Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей, розвеселимо. Все, молодці, дякуємо всім. Ще не розходимося, два слова буквально по тренуванню. Сергію, будь ласка, вам слово.
Я хочу додати, хлопці, дивіться, про що ми домовлялися, як ми першого тренування? Якщо щось не зрозуміло, ви не соромтеся відмовтеся.
Віталій, можеш сам взяти? Оці? Ні, ці, можеш взяти?
Можна, можна забирати.
Прийшов відразу сказав, я не зрозумів завдання. Потім ми втрачаємо час в інтенсивності тренування на пояснення.
Ну, якщо не зможеш, то я зараз.
Вправи це два в два. Наче ж нічого важкого, просто положили середину поля, вже скільки проблем.
Важко. Ви цього ніколи не робили, я розумію. Включайтесь, чим швидше ви будете включатися, тим буде потім легше даватися різні вправи важкіші. Так само і на початку. В футболі більше що треба робити, Макар? Як ти думаєш? Від що? Відкривається, да, не віддать передачі, подивитися футбол, чим завершиться гра. Це дуже важливо. Ти знаєш, скільки в середньому футболіст пробігає за матч? Як ти думаєш? Ну, декілька це скільки? десять це мінімум взагалі. Ні, двадцять ні, ми ж не, ми ж не коні. Мінімум десять пробігає. Як ви думаєте, скільки воротар за гру набігає? чотири-п'ять. Це воротар. В футболі стоя не виграє, на жаль. Потрібно завжди відкриватися, приймати правильні рішення. Якщо ми спиною до воріт тобі віддають передачу, що треба? Як ти думаєш? Якщо ми дамо два ходи до
Ну, тебе.